Всім привіт, з вами Юра, ви на каналі Юра Шідей. Сьогодні ми сходимо в знову Brawl Stars. Через те, що тут вийшла обнова недавно і додали нові скини, нових бравлерів. На це ми все будемо зараз робити обзор, купляти нових бравлерів. Ну, давайте, в принципі, погнали тоді, купимо зразу нового бравлера Драко. Довго затягувати не будемо, зразу він нам залітає. Крутезний легендарний бравлер Драко. Найбільше, що мені в ньому подобається, зараз вам покажу що. Так, чекайте, чуть голосно. Зараз вам покажу, що подобається, але перед цим ми перше купимо нову бравлершу Лілі, яка зараз доступна в справжньому бравлі, але не за. Ну, тільки за справжні гроші. Ну, давайте зараз йдемо на Драку і вам покажу, що в нас тут є цікаво, що мені прям дуже подобається. До речі, це у нас вже 80-й бравлер. Якщо зайти в титул, мені тут дуже подобається не його титул, а дуже подобається оця от іконка. Не знаю чому, але як я буду мати цього Драку, я буду зразу пушити на ньому золото 2. Бо мені прям дуже подобається ця іконка. Ну, ладно, давайте тепер перейдемо до скінчиків. Ну і поки я ще буду зараз шукати скіни, я вам хочу сказати, що в мене на каналі зараз 899 підписників. І скоріше, що коли ви бачите це відео, у мене вже 900. Тому дуже дякую вам за таку велику цифру підписників. Так, давайте зайдемо на гіперзарядні скіни, і вони коштують аж 800 кристалів. Це в нас Годзіла Бас, вони такі от є в різних кольорах. А якщо не помиляюсь, цей скін має бути типу в клубі. Ну, в клубі там у нас має бути скоро івент, вроді би в вівторок. І ну, якщо ми пройдемо по максимуму, відкриємо так багато яєць, ми зможемо отримати отакий от скін на База, а потім можна вроді би докупити якийсь цех. Ну, 800 кристалів за скін, давайте, в принципі, купляємо його, дивимося. Ну, анімація, в принципі, як простий Бас. І він зараз просто з'їдає цей корабель, стає трошечки більшим. Окей, а во, бачите, нічого собі, чуть почекаю, нічого собі, зараз такий динозавр зробився. Ну, цей динозавр, ну зараз, коротше, цей скін я обов'язково протещу. Підемо протестимо, дуже хочеться подивитися, як цей динозавр активовується. Давайте тепер також купляємо червоного такого Базу. Ну, анімацію ж дивитися не будемо, це така сама анімація, просто червоний скін. І також давайте купимо ще отакого от сірого ділу База. А, це чорна, вона більше сіра. Ну, ладно, окей. Забираємо і тепер погнали тоді до легендарних скінів. Він у нас новий додався тільки один. Це отака от вірусна Чарлі, прикольний, непоганий такий скін. Тому давайте ми його зразу також купляємо за 299 кристалів. Бам! Залітає нам новий скін. Вона так зверху до нас прилазить. Ну, коротше, крута, цей супер крутий скін, до нього ще йде куча пінів різних спреїв, ще мали йти іконки, але так як в мене зразу чомусь, як тільки виходить обнова, іконки самі збираються, то тут скіном мені нічого не дали, ніяких іконок. Давайте тепер міфічні скіни. В нас тут зразу видно Squad Buster Shelly, тому давайте ми її з самого початку купимо. Її також можна отримати в Бравлі безплатно. Ну, якщо ми зробимо максимально багато активацій, ну, як вони називаються, точно не пам'ятаю, ну, коротше, наперед почнемо качати гру Squad Busters. Давайте тоді купляємо цей скін за 200 кристалів, ну, капець, він непогано так випадає нам. І Squad Buster Shelly нам залітає такий от прям супер непоганий такий скін. Мені він дуже подобається, тому забираємо його, нам ще йде плюс пінчик і спрейчик. Далі в нас є ще три міфічні скіни, це у нас отака от геймерша Бібі. Є ще героїня Бібі, тільки я, якщо чесно, не можу. Зараз давайте я вам покажу, якщо я її знайду. По суті, вона тут має бути. Зараз вам покажу. Так, гортаємо нижче, нижче. Ой, чекайте, не це, це Б у нас. Так, чекайте, я в піни зайшов. Вот оце от, типу, прототип цієї героїні Бібі, тільки в нас буде отака от Геймерша Бібі, давайте ми її купляємо за 200 кристалів. Бам, нам залітається геймерша Бібі, забираємо її. Нам тут також йде пінчик і спрейчик. Ну, вроді би ще мала йти іконка. Так, давай зараз назад заходимо сюди. Міфічні скини, бо у нас тут ще не всі куплені. Ще в нас є отака от мега Годзіла Ніта. От, яка мега? Меха Годзіла Ніта, новий скін меха. Купляємо його також у нас, бам, залітає. Але ні, це не скін меха, це, ну, не колекція меха, а це колекція Годзіла. Ну окей. Я щось думав, що це він у нас буде в колекції меха. Давайте зараз чекнемо, може, все-таки він там є також. Де наша колекція меха, я щось не можу знайти, або вроді би це. 89 з 90 цих штук у нас, нічого собі. Але ні, то я, якщо чесно, тут чомусь не бачу. Напевне, що вона все-таки не тут, не в цій колекції, і в мене не розумію, що в мене не зібрано. А, отакий от спрейчик на Бо в мене чомусь не зібраний. Ладно. Ну окей, давайте купляємо наш останній міфічний скін. Це в нас отакий от цифровий фенг. Він у нас пропадає час від часу, по стінці ходить, то сидить, то ходить по стелі. Ну, коротше, давайте ми його купляємо, він у нас просто крутиться. А коли він нам випадає, він у нас, ну, така сама, коротше, анімація, як ми тільки що дивились по стіні, у мене навіть щось підлагає. Або мене підлагає, або це все так має бути. Ну, коротше, скін теж непоганий, прям дуже крутий. Забираємо його і також спрейчик і пінчик. Все, з міфічними скінами ми вже покінчили. У нас тепер є ще 23 епічних скіна. Ну, це є деякі скіни з Brawl Pass. Ну, їх неможливо буде купити за 149 кристалів або 5000 блінгів. Хіба, напевне, що можливо буде, але ну, за рік, коли вони вже вийдуть. Ну, скін на Брока, такий от RGB Hacker Брок, дуже таки непоганий, класний скін. У нас такий він весь кольоровий. Далі в нас є такий от Алий Паладін Вольт. Це також у нас перемальовка цього простого, ну не простого Вольта, а Вольта з Brawl Pass, просто Паладін Вольт. Дуже класний скін, також мені подобається, але синій, ну, якось крутіший, олдовіше виглядає. Забираємо червоного Паладіна Вольта. Продовжити. У нас тут йде пінчик додатково. Також у нас йде супер крутецький скінчик, який в нас буде в ранговому бої, не знаю, в якому сезоні, в наступному чи ну, в ще наступному сезоні. Ну, коротше, в найближчому сезоні, вроді би, у нас має бути або цей Ларі Лорі, або якийсь там ще був скін, вроді би на Єву якийсь ще мав бути скін, але я точно не знаю, який з них. Окей, давайте купляємо тоді цього Ларі Лорі. Я забув прочитати, як вони називаються, ну, зараз подивимося. Це в нас баги. Баг Ларі Лорі. Так, а де в нас другий? І чо в нас? Не поняв, чо в нас не випав скін? Нас... А, поняв, тільки максимально, коротше, багований персонаж. Продовжимо. Нам випав пінчик. І давайте, якщо ми. Вроді би був баг з таким Ларі Лорі, ти що можеш безкінечно заходити і в тебе додаються ці Ларі Лорі. Тільки я не пам'ятаю, як це зробити. Ну ладно. Може, це вже і пофіксили. Тепер купляємо також перемальованого волшебника Барлі в просто білого Байрона. Не волшебник, перепрошую, а чарівного Барлі. Купляємо, треба вже трошки пришвидшуватись через те, що максимально схожі скини. Дуже багато часу на це зараз потратимо. Купляємо також у нас біла ніндзя Тара, в нас є синя, і купляємо тепер ще також білу. Ну, я не пам'ятаю, як вона точно називається, але коротше вона така типу синя. Так, далі давайте дивимося, що у нас далі ще не куплено. Я тут гортаю, шукаю. В нас отака от Джекі на гідроциклі. В нас вже така вона фіолетова, рожева, ну коротше, як хочете. Дивіться на неї.
Але в нас оригінальна це така синя. Так, далі в нас жовтий рейнджер Брок, теж непоганий скін на Брока, дуже таки непоганий. Не побачив, з якої колекції, це у нас максимальна потужність. Окей, продовжити. Жовтого купили, у нас є там вроді би синій, червоний і рожевий, якщо не помиляюсь. Так, а мене. Стоп, а я що, цього Брока тільки що за блінги купив? Блін, я щось чуть-чуть тупанув, ну ладно. Нічого страшного, блінги і так можна безкінечно тут отримувати майже. Купляємо ще Жуй Шоу Ніта, це у нас якийсь японський, китайський, ну щось в цьому стилі. Скінчик. Далі у нас золотий хакер Брок, це у нас ще один скін з Бравл Пасу буде. Купляємо його також, непоганий скін, анімацію дивитися не будемо, через те, що це така сама, як і було в попереднього Брока, якого ми купляли, ну той скін. Далі я бачу на ще космопіратка Пенні. А вроді би цей скін чуть переназвали через те, що оригінальний такий скін, що був на самому початку, це в нас вроді би контрабандистка Пенні. А це в нас вже тут ой, космопіратка. Окей, тепер ми купляємо супер крутецький скін з ну, як він, Supercell Make. Давайте купимо, зараз подивимося, хто його зробив, бо я точно не знаю. Це в нас скінчик на Сенді, ідея, не пише, чия ідея, ну і ладно. Купляємо цей скінчик, забираємо, і далі в нас йде червоний рейнджер Брок, купляємо його також. Класний скінчик нам залітає. Продовжуємо. У нас ще залишилося 10-11 приблизно скінів. Так, до речі, я от замітив цього Локі Честера і згадав, що я на основі запушив легендарну лігу, і мені так і він не випав. Ну, надіюсь, що в наступному сезоні він мені випаде. Купляємо також Мотру Єву, це також з рангового бою. Залітає нам Мотра Єва, яка може випасти тільки з рангових стардропів. Непоганий скінчик. Так, далі в нас йде, не бачу далі, які в нас є скіни нові, поки що нічого не бачу, не бачу. О, піаніно 8 біт. Не пам'ятаю, як називається оригінальний скін, ну у нас такий от піаніно є перемальований. Так, далі, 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 далі. Продюсер Бас, у нас тут є режисер, а це продюсер Бас. Купляємо його також. Вже я не встиг подивитися, ми, напевно, вже скільки, 5 тисяч кристалів десь потратили. 7 тисяч кристалів навіть ми потратили, це капець як багато. Купляємо тепер рожевого рейнджера Брока, нам залітає. Крутецький скін, також крутецький. Далі у нас синій рейнджер Брок, максимально схожий на Брока, який був в другому сезоні Brawl Pass. Прям максимально, я його дуже хочу купити, але я збираю, на жаль, зараз на скін вірусний, антивірус 8 біт, точніше. Так, окей, забираємо, ну потім я постараюсь купити цього. Або надіюсь, що мені випаде з рангових, ой, не рангових, а просто з стардропів. Так, також у нас є темний самурай Джин, також Supercell Make. Купляємо його, і ідея, напевно, що тут не буде писати чи є, ну і ладно. Забираємо його. І тепер у нас йдуть ще одні скини з Бравл Пасу. Це в нас скини на Тіка, це Тік Меха Гідора. Якісь странні назви цього скіна. Можна було просто назвати Тік Меха. Окей, продовжуємо, забираємо це один скін. Далі забираємо другий такий скінчик на Тіка. Меха в нас. Ой, я випадково його вибрав. Ну ладно, нічого страшного. Тепер забираємо наш третій скінчик на Тіка з Бравл Пасу. Продовжуємо і дивимося далі. Далі у нас ще залишилось два скінчика. Дивимося, які. Це у нас. А, Хакер Брок, забираємо його.
Капець, скільки скінів на Брока вийшло в цьому сезоні, це просто жесть. В минулих сезонах виходило на База багато, і навіть в цьому вийшло. А тепер на Брока виходить дуже багато. Так, у нас ще є чорний рейнджер Брок, я щось не пригадую, що був такий Брок. Ну і ладно, тоді купляємо, давайте його. Забираємо нас і йдемо далі. А далі вже все, через те, що в нас вже 203 з 203 епічних скінів. Тепер ми переходимо до надрідкісних скінів. Він у нас тільки один додався. Давайте пошукаємо, який це. Я точно не пам'ятаю, тому зараз будемо дивитися. А, це в нас Кібербеа. Класний скінчик, непоганий, тому давайте ми його купимо. Нічого собі, в неї такі крила странні. Кібербой, це з колекції Кібербой, цей скінчик на Беа. Ми голосували, вибирали, який іменно, в якому кольорі вона буде. Ну і вибрали отакий от синій колір. Ну, окей, у нас за надрідкісними скінами покінчено. Тепер рідкісні скіни, їх додали аж 5 штук. Давайте зараз пошукаємо. Так, не бачу поки що. А, от у нас полунична Чарлі. Ой, не Чарлі, чи Чарлі. Вона дуже похожа на Чарлі, але це не Чарлі, а Лілі. Окей, купляємо. Далі в нас йде ще один скінчик на Байрона, пляжний Байрон, такий от непоганий скінчик. Це мені нагадав Барбі. Максимально похожий на Кена, чи як він там називається, я той фільм не дивився, чи то мультик. Ну, коротше, похожий на Кена. Я з Тіктоку бачив, багато таких було різних. Так, далі у нас йде пляжний Френк, отакий от скінчик з парасолою, непоганий, 29 кристалів у нас коштує. У нас класний скін з колекції Літній бой. Окей, продовжити. Далі в нас далі ще має бути два скіна, я не бачу. А во, темний рицар Драко купляємо, також крутецький скін. Ну, тут вони просто чуть змінені через те, що це рідкісні скіни, і вони дуже дешеві. І останній наш скін це театральний Мортіс. Театральний хотів сказати, але театральний Мортіс прикольний скін, непоганий. Мені здається, що я його вже десь бачив, але ладно, воно, вроді би його додали тільки зараз, ну ніхто ніде ідею не вкрав. Ладно, окей, погнали дивитись далі. Далі в нас же. А, все, все, що далі дивитися, у нас скіни вже всі куплені. Давайте тепер подивимося на найцікавіші скіни. Так, я вже взяв найцікавіший скін, на мою думку. Це у нас така от Годзіла Бас. Максимально крутий скін виглядає в меню. І давайте його зачекнемо в режимі велика гра. Надіюсь, що я зараз буду босом, бо тоді можна буде. Та, я бос, можна тепер класно подивитися на цей скінчик. У нас тут також попався новий бравлер Драко і скін на Фенга. Ну, поки що скінчик себе, ну, непоганий скін виглядає, але коли ми наб'ємо на гіперзаряд, він прям перетвориться, буде максимально крутий. Я не той гаджет взяв, ну ладно, нічого страшного. Давайте чуть почекаємо, мені треба на гіперзаряд. Ну, я скоріше все, що не виграю, ну і ладно. Так, давайте мені треба на гіперзаряд набити, дайте мені набити на гіпер. Давайте, отак от бам. Ого, нічого собі. На ульту я добре не подивився, але бачимо, вона виглядає дуже таки непогано. Давайте зараз отак от ультанем. Якось отак от бам, отакий от корабель у нас. Окей, давай, Шелька, дай мені набити на ульт. Давайте набиваємо, набиваємо на ульт поки що. По чуть-чуть, по чуть-чуть, ульта у нас набивається. Кіт, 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 акуратно не винось мене. У мене зараз буде гіперзаряд і все, гіперзаряд є. Я зараз перетворюсь на мега годзілу. Давайте, погнали. Ого, який величезний став. Нічого собі, нічого собі, я крутезний. Давай, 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 виносим, виносим, виносим. І, блін, на жаль, вже гіперзаряд в мене пропав. Але, стоп, а чого я став невидимим? Я не поняв. А куди я пропав? І чого я невидимий? А мене можуть взагалі зараз замітити?
А я не поняв, чого я пропав, чого я невидимий, алло. Так, треба винести їх, треба винести, бо Шелька мене щось дуже дістає. Акуратно, тихо, багато дуже зносять. Зараз наб'ємо на гіперзаряд і полетимо до них на базу. Якщо це, напевно, що буде нерозумне рішення, ну і нічого страшного. Так, давай, гіперзаряд у нас є, полетіли. Бам! Раз ульта, два ульта, три ульта, бам, чотири ульта. Коротше, величезна Годзіла. Просто літає по цілій карті. Ай-яй-яй, тихо, треба втекти чуть. Ай-яй-яй, мене дуже сильно дамажить, дуже сильно дамажить. Ну ладно, навіть якщо ми програємо, то зато подивимось на анімацію програшу, тому я не сильно розстроюсь. Так, акуратненько. Ай-яй, тихо, тут Шеллі. Ай-яй-яй, в мене вже мало хп, треба винести цього Фенга, постаратися. Капець, вони мені хп зносять. Треба зараз якось тікати, треба тікати, треба тікати. Давайте тікаємо. Тікаємо, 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 тікаємо. Yes, вроді би втік, 30К хп мене залишилось дуже мало. Так, давайте, давай, давай, давай. І, блін, не дотягнувся в мене ця штука. Ой, оцей Драко дуже багато дамажить, тому з ним треба бути максимально акуратним. Так, давайте тікаємо наверх. Наверх, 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 наверх. Ні-ні-ні-ні. 5, 4, 3, 2, 1. І давай, от на останній. Блін, мене на останній секунді винесли, капець. Вони вже розізлилися, що вони програли, насправді вони виграли. Ну і ладно. А, мені всі лайки поставили, нічого собі. Ладно, окей, виходимо, ну і давайте ще протестимо один скінчик на Squad Buster Shelly. Я його добре в Brawl Talk не побачив, тому давайте його затестимо і на цьому вже будемо закінчувати. Так, давайте вибираємо. Ця шелька наша, де Squad Buster Shelly. І давайте поставимо ще отакий от пінчик. Він у нас також анімон. Ой, давайте ні. Давайте не підемо в справжню катку, давайте підемо просто в цю тренувальну печеру. О, нічого собі, до речі, загрузочний екран класний. О, в нас тут Шелі зразу з гіперзарядом, це непогано у нас так. Ну, класно вона, ого, непогано вона стріляє, класні навіть такі тички. Ще якщо б було з мутацією, можна було б ліпше подивитися на тички, але в взломці, на жаль, поки що не додали мутацію. Ну і ладно, поки що дивимось на таку. Ой, на що я цей гіперзаряд нажав, ми не побачили нормальну атаку ульти. Ну, давайте дивимось, і вона у нас такими зірками стріляє. Ладно, окей, напевно, що тоді на цьому буду закінчити. У кому відео сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну а з вами був Юра, був на каналі Юра Чидейт. Всім пока-пока!